У сільській місцевості Японії лунає постріл. Після цього ведмідь опиняється в клітці.
このヒグマはやっぱり人 間の
Цей бурий ведмідь надто близько підібрався до людей. Він був не тут, а з того боку, у центрі міста й на дорогах поблизу. У такій ситуації ми не маємо іншого вибору, окрім як його зловити.
だからそういう状況だから。
Ведмеді дедалі частіше стали наближатися до будинків людей, і безпека містян часто лягає на плечі традиційних мисливців. Але вони старіють, а молодь у професію не йде. За таку роботу платять дуже мало. Населення Японії старіє та скорочується. У дві тисячі двадцятому році приблизно шістдесят відсотків власників ліцензії на зброю, таких як Ікегамі, були віком понад шістдесят років. Водночас мисливці кажуть, що влада сприймає їх як належне.
計画の中でハンターを新たに育成するっつってるけど、
Вони кажуть, що ми маємо навчати нових мисливців, але як це робити і хто проводитиме заняття, нам не кажуть. За кілька років, коли нам буде більш як сімдесят років, чи залишиться хоч хтось, хто зможе навчити людей полювати на ведмедів.
じゃあ熊の狩り方を教えられる人間が残ってるのか。
У вісімдесятичотирьохрічного мисливця Кацуо лишилися рубці після того, як понад двадцять років тому ведмідь устромив зуби йому в голову.
生大根かじってるような、あんなガリガリガリ。
Це було схоже на те, ніби він гриз сиру редьку, дряпаючи та хрускаючи.
音でもって自分は 生 き
Я знепритомнів від цього звуку й не знаю, що було далі.
中間わかんない。
Тепер чоловік допомагає відловлювати ведмедів.
地域住民のを守らなきゃなんない。
Я відчуваю, що маю захищати людей, які живуть тут. Щоразу, коли я встановлюю пастку, мене підганяє думка, що якщо я її не встановлю, то хтось може загинути.
っていうかね。
Ареали проживання як чорних, так і бурих ведмедів у Японії розширюються, частково через депопуляцію в сільських районах. Тварини вирощують дитинчат ближче до сіл. За дванадцять місяців по березень дві тисячі двадцять четвертого року нападів у Японії зазнали двісті дев'ятнадцять осіб. Шість із них померли. За цей самий період зловили та вбили понад дев'ять тисяч чорних та бурих ведмедів.